Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий комплект переносу трирозподільника ер пе вісімдесят на тросах позаду трактора. В даному випадку у нас троси метр двадцять довжиною. Так, вони от, є позначка, що це саме метр двадцять, вони під вилочку йдуть. Такі три троси в комплекті у нас. Потім у нас блок важелів, то що встановлюється праворуч на крило. До нього три рукояточки. Потім отакий от комплект у нас під'єднання тросу. Бачите, там вінтики є, там у нас є болти, там пальчик у нас всередині. От, може, тут його буде видно. Е, от там пальчик, вилочка і прокладочка така от фторопластова. Так, і щоб зайти у ваш розподільник, ще отакі от комплекти ми даємо, бо там воно по розміру трошки не співпадає, щоб от перейти отакі от комплекти. Так, друзі, і е, панель, отака вона в шкірозаміннику з кольоровим таким от рядком. Дуже гарно виглядає, може бути з червоним рядком, зеленим, синім або звичайний чорний шкірозамінник. Отакий весь комплект у нас коштує дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень виходить. В даному випадку людина вибрала, е, замовила метр двадцять троси. Е, по класиці метрові, це якщо праворуч позаду трактора, і там метр двадцять беруть, коли посередині ставлять. І метр п'ятдесят можуть бути троси, то це як ви ставите ліворуч над заливною горловиною. Друзі, ще раз дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень отакий комплектик. Людина ще замовила у нас додаткове сидіння, воно от не в зібраному стані, тобто от його спинка отут, і всередині там ще накладка на крило, тобто воно ліворуч по ходу трактора, по ходу руху трактора встановлюється. Якщо у вас рідне сидіння стоїть, то без питань воно стає. Закріплювати, закріплювати можете по бажанню, можна саморізами або болтами до підлоги, можна і не закріплювати, воно там стає, нічому не заважає. Спинка прикручується отут, болти там у комплекті, от отвори є. Прикручуєте, спинка може відкидатися, там е, є такий упор, тобто або на упор, або відкинути її скласти. І накладочка на крило, отут прикручується, також тут отвори є. Прикручуєте, і у вас на крилі також отака м'якушечка буде. Дуже-дуже зручно і приємно. дві тисячі шістсот гривень таке сидіння коштує додаткове. Воно цілком із металу і оздоблено з зовнішніх сторін шкірозамінником чорним. Ну і звісно ж людині отакий приємний подарунок з зображенням трактора, на якому він працює. В даному випадку ем те зет вісімсот дев'яносто два. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на все добре.